Вітаю, дітки! А який місяць у нас зараз почався? Вірно, листопад. Це третій осінній місяць. Послухайте вірш про листопад та осінь. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Восени відбувається дуже багато різних явищ. Давайте з вами пограємо у гру і визначимо, осінь яка? Золота. Осінь яка? Сумна. Осінь яка? Різнобарвна. Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Туманна. Осінь яка? Холодна. Осінь яка? Врожайна. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Жовтолиста. Усі ми любимо час, коли в нашому краї панує осіння пора. Ми називаємо осінь по-різному і не даремно. Дітки, а чи ви знаєте, чому називають осінь художницею? Так, вона фарбує листя дерев, кущів, травичку. Всі рослини, що раніше були зеленими, восени вдягають нові кольори. А чому осінь називають золотою? Бо більшість листочків стали жовтими, золотавими. А чому осінь називають щедрою? Так, тому що осінь дарує нам багаті врожаї фруктів, овочів, зернових культур, грибів та горіхів. А чому осінь називають господаркою, хозяйкою? Так, у цю пору не можна марнувати часу. Слід господарювати, трудитися у полі, садку, на городі й на вулицях міста. А чому осінь називають прощальною? Хто із чим або ким прощається восени? Ми прощаємося з теплими днями, перелітні пташки з рідним краєм, а дерева зі своїм листячком. Дітки, після заняття складіть невеличку розповідь про осінь. Використовуйте слова ознаки золота, вітряна, весела, сумна, урожайна та інші. Дякую за увагу. До побачення!